Євангеліє від святого Івана, глава одинадцята. Був же хворий один, Лазар у Віфанії, із села Марії, сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть та недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився з нею». А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. А коли він почув, що не здужає той, то зостався два дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Учителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди підеш». Ісус відповів: «Хіба дня не дванадцять годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться, цьогосвітнє бо світло він бачить, а хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». Оце він сказав, а потому говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». А учні сказали йому: «Як заснув, то він, Господи, видужає». Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: «Умер Лазар, і я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього». Сказав же Хома, називаний Близнюк, до співучнів: «Ходімо й ми, щоб із ним повмирати». Як прибув же Ісус, то знайшов, що чотири вже дні той у гробі. А Віфанія поблизу Єрусалиму була, яких стадій з п'ятнадцять, і багато з юдеїв до Марти й Марії прийшли, щоб за брата розважати їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був би ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне».
Промовив до неї Ісус: Я воскресення і життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи віруєш в це? Вона каже йому: Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ. І, промовивши це, відійшла та й покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: Учитель тут, і він кличе тебе. А та, як зачула, квапливо встала й до нього пішла. А Ісус не ввійшов був іще до села, а знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі, її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала, побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: Коли б, Господи, був би отут, то не вмер би мій брат. А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав: Де його ви поклали? Говорять йому: Іди, Господи, та подивись. І закапали, закапали сльози Ісусові, а юдеї казали: Дивись, як кохав він його. А з них дехто сказали: Чи не міг же зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер? Ісус же розжалобив знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: Відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: Уже, Господи, чути, бо чотири вже дні він у гробі. Ісус каже до неї: Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? І зняли тоді каменя. А Ісус ізвів очі до неба й промовив: Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене. І, промовивши це, він скричав гучним голосом: Лазарю, вийди сюди.
І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив. І багато з юдеїв, що посходились до Марії та бачили те, що він учинив, у нього ввірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Тоді первосвященики та фарисеї скликали раду й казали: що маємо робити, бо цей чоловік пребагато чуд чинить. Якщо так позоставимо його, то всі в нього ввірують, і прийдуть римляни та й візьмуть нам і край, і народ. А один з них, Каяфа, що був первосвященником року того, промовив до них: ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути. А того не сказав сам від себе, але первосвящеником бувши, в тім році пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І не лише за народ, але щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Отож від того дня вони змовилися, щоб убити його. І тому не ходив більш Ісус між юдеями явно, але звідти вдавався до околиць поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. Наближалася ж Пасха юдейська, і багато хто з краю вдались перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе. І шукали Ісуса вони, а в храмі стоявши, гомоніли один до одного. А як вам здається, хіба він не прийде на свято? А первосвященики та фарисеї наказа дали, як дізнається хто, де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його. Амінь.